Щоб дерева нормально росли і рясно плодоносили, їх потрібно доглядати. А одним із важливих пунктів догляду є обрізка дерев. Але якщо її робити невірно або невчасно, то можна навпаки нашкодити деревам. І якраз обрізка дерев, коли на вулиці мороз або зимова обрізка, більше шкодить деревам, чим йде на користь. І зараз я вам все поясню. При обрізанні гілок товще 1 см зрізи потрібно обробляти садовою замазкою. Про це я вже розповідав у минулих своїх відео, щоб рана швидко загоїлась. Зрізи, котрі менші в діаметрі, можна залишати необробленими. Але коли на вулиці мороз, то обробити зрізи просто неможливо, тому що така замазка буде замерзати і в загоюванні рани не допоможе. А також взимку дерево спить і сокоруху немає. А це означає, що зрізи і так не загоюються і будуть відкритими для проникнення морозу, котрий може розірвати деревину. А також при зимових відлигах в ці зрізи проникають хвороби, а весною в цих місцях будуть селитися шкідники. Також в морози гілки дуже ламкі, вони будуть не обрізатися, а ламатися, а зламане місце зовсім не загоюється, на відміну від зріза. І щоб потім дерево після такої зимової обрізки швидко одужало весною і продовжило рости, не хворіло і плодоносило, дерева потрібно буде не один раз обробити хімією, а також багато підживлювати, що може призвести до накопичення нітратів у плодах. Але таку зимову обрізку, а також обрізку дерев в мороз завжди використовують у промислових садах, щоб встигнути до весни обрізати усі дерева. І вони зовсім не турбуються, якщо якесь дерево загине, у них завжди ростуть саджанці на заміну. А про те, що після таких обробок в плодах нітрати є залишки отрути після обробок, то це вже проблеми споживачів. Тому для приватного вирощування плодових дерев краще основну обрізку дерев проводити навесні до сокоруху, щоб потім не боротися увесь сезон за виживання дерев і при цьому отримувати нормальний і чистий врожай. Але вибір завжди за вами, тому залишайте свою думку у коментарях.